Вітаю вас, дівчата! Ми сьогодні з вами будемо говорити про планування. Сьогодні я хочу спробувати новий формат взаємодії з вами. Це буде довге відео. Ну як, воно буде тривалістю хвилин, я планую 15-20, для того, щоб ви отримали для себе максимум користі, без води, без зайвої інформації, і пішли всі ті знання, які ви отримаєте, пішли приміняти їх в своє життя. Ми сьогодні з вами будемо говорити про важливість всіляких блокнотиків, записів, чіткої стратегії, чіткого планування для того, щоб ви позбулися вашого хаосу в вашій роботі і отримували максимум результату від того, чим ви займаєтеся. Цей ефір, це відео буде корисне для тих, хто має хаос в роботі, якщо ви взагалі нічого не записуєте, якщо ви просто працюєте інтуїтивно, якщо ви не розумієте, що вам робити, що ви маєте робити завтра, післязавтра, якщо ви не бачите свого доходу, бачите лише розтрати, якщо ви розумієте, що ви рухаєтесь не туди, або розумієте, що ви взагалі не знаєте, куди вам рухатися, я постараюся сьогодні в цьому відео показати, розказати вам все для того, щоб ви цей хаос більше перетворили на порядок. Той, хто за мною вже давно спостерігає, знає, що я завжди, коли я готуюся на ефіри, в мене все завжди структуровано, все прописано, все чітко, тому я можу говорити на цю тему сміливо і хочу поділитися всіма своїми лайфхаками, всіма способами, які мені допомагають в моїй роботі. Отже, дивіться, якщо ви, дівчата, це відео допоможе тим, хто хоче побачити свій оборот коштів, якщо ви хочете контролювати всі свої витрати, якщо ви хочете визначити, який же дохід в місяць ви маєте, спростити проведення свого сезону, кожного сезону, який у вас проходить в наступному році, бо це дуже важливо, тому що з нашої голови вивітрюється дуже швидко, ми сьогодні пам'ятаємо, а через рік ми вже про все забули. І якраз записи важливі, якраз будуть вас рятувати в наступному році, можете мені повірити. Якщо ви хочете упорядковувати свої знання, якщо у вас все десь записано по різним блокнотикам, десь незрозуміло де, коли ви кидаєтесь, хочете щось знайти, ви нічого не можете знайти, якраз це відео буде для вас корисне. Якщо ви хочете тримати чіткість в своєму контенті, якщо вам потрібна чіткість в своїй стратегії просування, якщо ви хочете бачити результат своєї роботи, як у вас зростає, наприклад, ваш дохід, чи ваш оберт, чи що змінюється в вашому бізнесі, ви хочете і не просто хочете, а вам вже необхідно це все контролювати, то якраз в цьому відео ми з вами це все роздивимося. Отже, дивіться, дівчата, я завжди, завжди все записую, і це мене дуже сильно рятує в житті, тому що я ж говорю, пам'ять у нас дуже і дуже коротка, тому що ти Творчі люди – це взагалі, коли в нас тут ідея нового виробу, тут тобі написав клієнт. Не забуваємо, що в кожного є своя сім'я, це зрозуміло. І, відповідно, тримати все під контролем дуже і дуже складно. І якраз записи вони дуже рятують. Навіть записи. Буває таке, що ти, наприклад, думаєш, я ніколи не забуду, от така мені просто геніальна ідея прийшла в голову, я це 100% не забуду, і завтра я одразу це втілю в життя, або, можливо, і не завтра, а сьогодні. Ти навіть собі записуєш тезисно декілька фраз, да, що саме ти хотіла зробити. Повірте мені, пройде декілька годин або на наступний день ви повернетесь до цього запису і вже можете не згадати, що ж ви хотіли там зробити. Тому записи – це наше все, це те, що врятує вас, і те, що буде вас тримати на плаву, і те, що буде вам давати чіткість в вашій роботі. А коли є чіткість, тоді є розуміння, куди ти йдеш і що ти можеш досягти, і як тобі це виправити, якщо ти не маєш те, чого ти бажаєш. Отже, я вам хочу показати, дівчата, свою купу. Дивіться, це моя купа блокнотів, якими я користуюся на постійній основі. Що ви з цього для себе візьмете, це вже ваша справа. Я хочу розказати вам, як все це побудовано в мене, а уже як буде вам зручно, це вже будете лише знати ви і лише тоді, коли ви почнете втілювати це в життя. Отже, показую вам свою купу блокнотів. У мене є, дивіться, ось такий блокнотичок, це такий невеличкий записничок. Тут я записую просто справи на щодень, да, що конкретно сьогодні я маю зробити. Такі якісь, знаєте, неважливі справи, ну, тобто це може бути там обов'язково там поповнити рахунок, сходити щось важливе купити, це може в мене бути якась зустріч, це я маю щось там не забути, ну, коротше, отакі якісь, знаєте, справи насущні, це такий нежалкий блокнотик, в який все це записується, бо я говорю, коли це в голові, можете мені повірити, то дуже велика ймовірність, що все це лише залишиться в ваших планах і на цьому все. Коли ти записуєш, і головне, коли ти відмічаєш, що ти це зробила, то повірте мені, набагато більше справ ви виконаєте за день, якщо ви будете все це відмічати. Отже, це один такий блокнотик. Інший, дивіться, тут я записувала всі замовлення, які до мене приходили, ще тоді, коли в мене був магазинчик. Той, хто мене ще не знає або погано знає, в мене 7 років я була власницею інстаграм-магазину з матеріалами для рукоділля. Я продавала стрічки, декор, фурнітуру і так далі. Ось, і обов'язково всі замовлення, які в мене були, я обов'язково всі записувала. Я писала, хто замовник, що саме замовляли. Я обов'язково, дівчата, зверніть увагу, я обов'язково відмічала, що саме я, чи поклала я, чи не поклала в замовлення. Це, до речі, дуже важливий момент. Зверніть на нього увагу. Мене ось ці відмітки, що я клала, а що не клала, вони мене рятували не один десяток разів. Знаєте чому? Тому що буває таке, що потім, наприклад, клієнт говорить, що ти щось там не зробила, не довиконала, не доклала і так далі.
І я знала, що якщо я поставила цю галочку, значить, у мене все 100% має бути в порядку. І потім, відповідно, я впевнено говорила, що все має бути окей, і так воно потім і виявлялося. І це, я ж говорю, от чим більше ви будете всього фіксувати в вашій роботі, тим більше порядку у вас буде, тим спокійніше внутрішнє вам буде працювати. Можете мені повірити. І так само я ставила, дивіться, галочки, коли я відправляла посилочку. Тобто я вже бачила, що я відправила, що я не відправила, і це було дуже і дуже зручно. Так само були суми замовлень записані, я постійно могла повернутися до будь-якого замовлення, передивитися, якщо мені це потрібно було, а це мені потрібно було, і такі зошити я зберігала, до речі, ну, декілька місяців потім я зберігала, і інколи я до них поверталася. Тож я би вам радила завжди записувати ось такі моменти. Це вам буде дуже і дуже корисно. До речі, окрім того, щоб, дивіться, записувати кожне замовлення, ви ще, я би вам радила окремо завести собі блокнотик, в якому ви будете те, що записувати замовлення, це одне. Далі, де ви будете записувати чергу на виготовлення замовлень, також це дуже важливо. Бо, знову ж таки, якщо ви зараз новачок, вам ще ці черги, вони вам не потрібні, це не актуально для вас, але не забувайте, що ви будете постійно розвиватися. І чим швидше ви в свою систему роботи будете додавати ось ці штуки, які вам в подальшому будуть полегшувати життя, тим швидше у вас піде ріст і тим легше вам це все буде вдаватися. Тож я би вам радила одразу, я ж говорю, чергу на замовлення також плануйте собі хоча б, що ви це будете робити в подальшому, обов'язково. Далі, обов'язково витрати матеріалів і час на виконання. Якщо у вас дійсно ви виконуєте щось таке, що довго робиться, да, наприклад, в'язані вироби, це все певний час займає, записуйте це для того, щоб приблизно розрахувати. Да? Наприклад, якщо це був плед розміру такого-то, такого-то, ви його виконували певну кількість днів, да, певну кількість годин, для того, щоб ви могли розрахувати чергу, якщо у вас, да, вона буде, чергу на замовлення, ви розуміли, на коли приблизно, якщо людина буде вам писати потім, да, на коли ви, ну, там, на коли ви зможете виготовити моє замовлення, щоб ви могли порахувати це, скільки замовлень у вас є наперед, скільки по часу вони будуть займати і коли ви зможете виготовити замовлення нового потенційного замовника. Да? Тож обов'язково витрати матеріалів записуйте і час на виконання. Стосовно витрат на матеріали, дівчата, в моїй практиці була така майстриня, з якою ми спілкувалися, і вона записувала витрати на матеріали, вона бантична майстриня, і вона прям записувала кожну стрічку прям до сантиметра. Ось так я би вам не радила робити. Одразу, дівчата, закладайте в собівартість вашого виробу, закладайте нормальний, ну, тобто, якщо у вас там, наприклад, ви витратили там 80 сантиметрів стрічки, рахуйте вже метр або ярд. Ну, тобто, ось ці до сантиметру не рахуйте. У вас собівартість має бути нормально все закладено, для того, щоб ви не копійка в копійку все враховували, щоб у вас був запас запас заробітку, розумієте? Я, до речі, ніколи так не рахувала. Я завжди свої вироби розраховувала вартість, якщо чесно, на око. У мене ніколи не було, що я додаю там час, я додаю електроенергію, клей і всі ці штуки, да, і потім там дехто з дівчат помножує на 3. Я так ніколи не робила. Я розуміла, що в мене собівартість така, але я розуміла, що цей виріб коштує скільки-то, скільки, да, я вирішила, ставила одразу нормальну ціну і все. Тобто до сантиметра, до міліметра, до годинки, до хвилинки, до стержню клею я ніколи цього не робила. Я ж говорю, закладайте нормально, так, щоб у вас все було з запасом, щоб ви могли спокійно працювати і не думати над кожною копійкою. Далі це вам дуже допоможе. Бо якщо будете одразу на початках рахувати кожну копійку, то повірте мені, що дуже багато ви ніколи не зробите. Це одразу провальна позиція. Так, добре, йдемо далі. Окрім цього, обов'язково, оце прямо обов'язково вам раджу, заведіть окремо блокнотик, в якому ви будете писати собі повідомлення на наступний рік. Наприклад, у вас зараз іде, от ви зараз, наприклад, готуєтеся до шкільного сезону, да, якщо для вас це сезон. Обов'язково все записуйте туди. Наприклад, які матеріали ви купували конкретно, да, і що вам прям знадобилося, що вам не знадобилося, чого вам не вистачило, на що ви не звернули увагу, а для вас це було дуже важливо і це вплинуло на ваш заробіток. Коли ви, наприклад, почали створювати колекцію, коли ви почали знімати контент для того, щоб потім його додавати в ваш профіль, коли ви почали викладати, ну ви коли почали викладати, добре, ви можете передивитися в себе потім на сторіночці, але от просто ось ці всі моменти обов'язково фіксуйте. Особливо, на що вам потрібно звернути увагу, бо, повірте мені, пройде рік, ви про це забудете. Далі. Так, чого не вистачило, це я сказала, коли почалися, наприклад, продажі, да? Тому що буває сезон від сезону дуже сильно відрізняється. Дуже сильно, може на тиждень відрізнятися, а може навіть на місяць. І щоб ви були до цього готові, краще це все записати і потім уже на майбутнє передивитися ці всі свої записи і використати їх для того, щоб підсилити той результат, який ви можете отримати. Далі. Що ще? Далі. У мене є ось такий зошит, в який я записувала всі свої доходи, всі свої продажі кожного місяця, кожного року. Ось бачите, вся моя бухгалтерія знаходиться ось тут. І це також дуже і дуже класно. Тобто я вам просто для прикладу, я вам показую найперший місяць, коли я почала працювати, це був Липень, 5 липня 2017 року. Ось я почала працювати. І от всі замовлення, які в мене були, я їх записувала. Потім в кінці місяця я підбивала загальну суму, яка в мене сума вийшла за місяць, да? І потім я рахувала, яка в мене виходить заробітня плата за цей місяць. Це також дуже і дуже класно. Ви бачите, яка кількість замовлень у вас була. Це такий зошит, який не викидається. Це те, що зберігається дуже багато років, і ви потім постійно до нього повертаєтесь. Знову ж таки, я дивлюся, що да, я почала там з оберту ось такого, а потім у мене оберт за стільки-то років став зовсім інший. Да, наскільки він змінився, наскільки в мене змінилася заробітня плата, наскільки в мене змінилася кількість замовлень в місяць. Дуже класно можна вираховувати середній чек, чи збільшився середній чек, чи не збільшився. Це також дуже класно. Класно відслідковувати динаміку. Наприклад, я починала з доходу там 1000 гривень в місяць, а потім я дійшла до 10 тисяч через там рік, наприклад, да? А потім я вийшла на дохід 50 тисяч. Ну, наприклад, це просто для прикладу. Але ви маєте це бачити. Коли ви бачите, дівчата, коли ви бачите чіткість, коли ви дуже часто ви фокусуєтеся на тих речах, ну так у нас психіка чомусь працює, що ми фокусуємося в якихось негативних моментах, а позитивне дуже часто можемо не помічати, не придавати йому такої важливості. А якраз позитив він нас і витягує, він робить нас сильнішими, дає нам більше сили для того, щоб продовжувати. І от якраз коли у вас буде все записано, це якраз і буде вам допомагати. І знову ж таки, ви будете бачити, наприклад, зараз у вас іде сезон, наприклад, новорічний. Да? Минулого року в мене новорічний сезон я заробила таку-то суму, а цього року я заробила більше. Клас, я молодець, я росту, або там я не дотягнула. Чому? Проаналізуйте. Знову ж таки, коли у вас все записано, ваші записи, що найголовніше в вашій роботі, дівчата, це вміння аналізувати. Ви бізнесмен, ви підприємець, ви власник бізнесу, і все, що ви робите, ви завжди маєте аналізувати. І це буде вам допомагати для того, щоб зрозуміти, чи ви в правильному напрямку рухаєтеся, чи у вас щось змінюється, чи у вас є зміни в позитивну сторону, да? Як я можу вплинути на ці зміни, що я зробила не так, а що навпаки в мене було класно. І тоді, відповідно, це все має бути записано, тоді ви будете в цьому мати порядок. Так, це ось цей зошит. Йдемо з вами далі. В мене ще є ось такий блокнот. Тут я записую всі свої ідеї для контенту. Наприклад, всі сторітелінги. І ось дивіться, тут важливо, дивіться, скільки в мене тут, бачите, заміточок, закладочок. Для зручності повертатися постійно до цих моментів, які для мене дуже важливі. Він в мене просто весь ісписаний. Тут дуже багато, дуже багато ідей дописів. Тут я писала дописи, тут я сторітелінги дуже класно прописувати, тому що Не знаю, для мене, коли це все на папері, це зручніше. Коли це в цифровому форматі, можливо, вам в цифровому форматі, да, десь в записничку в телефоні, можливо, вам це зручніше. Але мені важливо, мені дуже зручно, коли це в мене ось так оформлено на папері. Я можу щось закреслити, я можу замінити якесь слово, я можу десь щось переписати, десь щось допрацювати, бо я наглядно бачу різницю, я бачу, що в мене там не так. І от, відповідно, ось це все, це весь мій контент, який я прописую. Це також у вас має бути. Ніякої теорії, дівчата, все має бути на практиці, всі сторітелінги, всі плани, все має бути записано. Користуйтеся. Ідемо далі. Ще й в мене є ось такий блокнот. Тут в мене всі навчання, які я проходжу, я завжди записую в цей блокнот. Тому що, коли ви, наприклад, у вас є ось такий зошит, да, яким ви користуєтесь на постійній основі, ви тут і щось по навчанню написали, ви тут плани на день написали, ви тут сторітелінг прописали, ви тут замовлення сюди записали. Коротше, у вас тут вінігрет. Потім цей зошит закінчився. Знайти там щось неможливо просто. Ну, поки ти перелистаєш, да, оце все і знайдеш, ти просто замахаєшся. Це ж все ваш час, бережіть свій час. Це найдорожче, що у вас є в цьому житті. Да? Відповідно, не робіть так, краще розділяйте. Ви просто окремо всі навчання, які ви будете проходити, всю важливу інформацію, яку ви будете знаходити, все, що постійно потрібно вам для роботи, да, таке для контенту, не просто для роботи, для створення, а для ведення ваших соцмереж, для того, щоб ваш заробіток ріс. Завжди записуйте сюди окремо. Всі навчання робіть так само, бачите, я собі зробила помітки, дуже важливі теми, там, наприклад, в мене там скрипти заголовків, як це робиться, конструктор заголовків в мене тут є. Далі, що в мене тут ще є? Схема прогріву. Ну, коротше, все те, що мені потрібно, те, що важливе, бо, знову ж таки, доступи до навчань закінчуються. Повернутися ви вже туди не зможете, дуже часто це відбувається. З голови вивітриться 100%, коли у вас тут є порядок, і ви будете, повірте мені, дівчата, якщо ви всерйоз налаштовані на продажі, якщо ви хочете продавати свій хендмейд і на цьому заробляти постійно, ви будете постійно проходити навчання, тому що Інстаграм не стоїть на місці, світ не стоїть на місці, клієнт не стоїть на місці. Вам постійно буде, ви будете якісь більші навчання, менші навчання проходити, щось платне, щось безкоштовне, всю інформацію, яку ви будете отримувати, завжди записуйте, і все буде в одному місці, і тоді ви будете зручно цим користуватися. Йдемо далі. У мене є ще один, це вже останній. Це моє планування, це також дуже важливо. Дивіться, я вам зараз покажу, як він виглядає, цей блокнотик. Тут все спочатку йде по Угу, ось так. Це просто звичайний календар, так? Далі тут іде по тижням, це я не використовую. Мені дуже подобаються ось такі, ось так він розчерчений. Ви можете зробити це вручну, якщо вам зручно. Я для себе знайшла вже готовий, до речі, купила його в Сенсей, щось там близько 100 гривень цей блокнот. Дуже зручно. Чому? Дивіться, як в мене це все виглядає. Для прикладу, це мій червень місяць. І тут в мене все розписано. Що я сюди вношу в цей план? Дивіться, в мене тут, наприклад, Zoom-зустрічі, які я маю проводити. Да? Я їх відмітила собі. В мене тут там випускний на навчанні, в мене тут запрошений експерт мав виступати, в мене тут відмічена відпустка, да? Я це все бачу. Далі в мене ось ефір запланований, до речі, на сьогодні. Я просто вирішила в іншому форматі, бачите, провести цю тему вам розповісти. Тобто все, ось день народження, так само я собі відмітила. Тобто все, що відбувається в моєму житті важливе для моєї роботи, я все тут відмічаю. Для чого? Для того, щоб, знову ж таки, у вас була чіткість. Ви одразу відкриваєте місяць і ви бачите, що в цьому місяці на вас чекає, що ви маєте запланувати і як ви в відповідності до цього маєте працювати. Наприклад, якщо у вас там, відмітьте одразу всі вихідні, всі свята, всі якісь важливі події, відмітьте, щоб ви це бачили наглядно, да, що в ці дні мене не буде. Значить, я маю підготуватися, я маю, наприклад, якщо це відпустка, я маю попередити своїх клієнтів, да, сказати про це в сторіс або десь написати в себе в інстаграмі, в профілі, да, що я не буду працювати, попередити заздалегідь, щоб клієнти встигли зробити замовлення і так далі. Потім там, да, я повертаюсь після відпустки, я можу ще під час відпустки вже починати прогрівати клієнтів, що я повертаюсь, чекаю на ваші замовлення. І це все у вас має бути тут відмічено. І відповідно потім ви вже відкриваєте і бачите, ага, сьогодні я вже маю починати людей прогрівати до того, що я повертаюся з відпустки, щоб вони вже починали замовляти. Правильно? Ми завжди, дівчата, на крок, а краще на два або на три кроки наперед маємо думати. Тоді буде порядок. Так само дивіться, знову ж таки, я тут собі відмічаю, наприклад, коли я маю з'являтися в телеграм-каналі, да, я для себе це визначила, що я, наприклад, через день з'являюся в телеграмі, бо я його веду, і для мене це важливо, це додатковий спосіб прогріву, відповідно, я цим всім займаюся, в мене це все прописано. Далі я, наприклад, там планую інтенсив, і в мене також це розписано. Ви для себе, що ви можете вносити? Да? Ви можете просписувати, наприклад, важливі дати, важливі свята. Якщо це, наприклад, свято, давайте уявімо, наприклад, це 8 березня, зараз вже не так, це вже не такий сезон, як це був раніше, але все ж таки, просто, да, просто уявімо собі, що це 8 березня. Коли ви маєте починати до нього готуватися, і ви в блокноті вже відмічаєте, да, що з такого-то числа я вже починаю, з такого-то лютого я починаю підготовку до 8 березня. Да? Що я маю, коли я маю замовляти матеріали, відмічайте. Коли я маю формувати свою, наприклад, колекцію, да? Відмічаєте.
Коли я починаю прогрівати до цієї колекції, ви це все відмічаєте. Далі ви потім, наприклад, прописуєте, коли ви де ви коли працюєте. Наприклад, сьогодні в мене буде ефір там в Тіктоці, я, наприклад, хочу ефір провести, а завтра в мене буде рілс в Інстаграмі, а післязавтра в мене ще щось буде. Тобто це все ви вносите в свій календар. І тоді, чому ви дуже часто нічого не робите? Бо все це, знаєте, так теоретично. Ти сьогодні прокинулась, а я не знаю, про що сьогодні говорити, що сьогодні робити, щось настрій не дуже. Я, мабуть, завтра почну. Нічого ж не відбудеться, правда, якщо це завтра, я почну завтра працювати. Приходить завтра, ви знову, у вас немає тем, ви знову не розумієте, що робити, ви не знаєте, куди вам піти, де ви сьогодні будете працювати, чи це все-таки TikTok, чи на TikTok сьогодні я не хочу. Ну, коротше, оце таке, знаєте, непорозуміння в твоїй голові, вони потім викликають хаос в твоїй роботі, відповідно, викликають хаос в твоїх планах, фінансах, замовленнях і результатах. Тож, обов'язково, і знову ж таки, дуже класно, що в цьому блокноті є, наприклад, ось по тижням, наприклад, ось іде такий тиждень, що це? Ага, це, ну, наприклад, це січень, да? Ось там другий тиждень січня, ось тут всі дати прописані, ви знову ж таки можете тут продублювати, в який день у вас що має бути, ви можете навіть теми контенту записати, да? Наприклад, в понеділок у мене тема, там, наприклад, пакування замовлення, а в середу у мене буде розкрита тема, наприклад, там якісь лайфхаки по догляду, для прикладу. Да? І ви можете тут прям розписати, наприклад, якийсь сценарій для рілса, або там накидати собі приблизно сторітелінг, або там що вам там про що не можна забувати в цей момент, да? Тобто якісь важливі моменти прям по тижням це також можна розписати. Користуйтеся. І ще, дівчата, на останок хотіла сказати дуже важливий момент. Обов'язково ведіть, дуже важливо вести підрахунок ваших фінансів. Чому? Тому що я ж знаю, як це все відбувається. Планування плануванням, але фінанси у вас обов'язково мають бути під контролем. Якщо ви не будете бачити, скільки ви заробляєте конкретно, так? Якщо ви цієї конкретики не будете бачити, ви не будете розуміти, для чого ви взагалі цим займаєтеся. І з кожним днем ваша мотивація буде падати, падати і падати. Що вам допоможе, щоб тримати ваші фінанси в порядку? Да? Записуйте обов'язково оберт, те, що приходить, заробіток, витрати. І дуже важливо, дівчата, стосовно витрат. Ніколи не змішуйте свої особисті кошти з коштами вашого бізнесу. У вас це обов'язково має бути розділене, обов'язково. І завжди фіксуйте, куди ви і що витрачаєте. Бо я знаю, як це все чудово відбувається. Ти сьогодні заробила, в тебе було скількись замовлень, ти заробила грошей, ти пішла на пошту, з пошти ти зайшла в АТБ, ти скупилася.
Витратила 1000 гривень, а потім ти ще десь зайшла, а завтра ти ще десь зайшла, а потім ти рахунок поповнила, а там ти ще там собі щось замовила, за доставку заплатила. І вони просто розходяться у вас як вода. Але якщо підрахувати, то виходить кругленька сума. Але ви ж їх не помітили, вони до вас як прийшли, так і пішли. І відповідно ви їх не помітили, ви їх не порахували, ви їх не відчули. Ви їх навіть не відчули. І відповідно вони вас і не простимулювали для того, щоб працювати, бо вони просто непомітно прийшли і пішли. Тож, дівчата, обов'язково все фіксуйте. І повірте мені, коли у вас буде чіткість в вашій роботі, тоді у вас буде суперкрутий результат. Я вам від щирого серця це бажаю. Дуже прошу вас, якщо вам це відео було цікаве та корисне, напишіть, будь ласка, свій коментар. Для мене це дуже важливо. Буду рада з вами поспілкуватися в Діректі. Не забудьте переслати це відео своїй подружці, яка також має проблему з плануванням. Дуже дякую вам за те, що подивилися мене, і до нових зустрічей.